Українці отримують виплати за програмою «євідновлення». Про це далі йтиметься. Гроші надійдуть тим, у кого пошкоджене житло і хто подавав відповідну заявку в додатку «Дія». До двохсот тисяч гривень отримали понад десять тисяч українських родин. Тепер це має вигляд житлових сертифікатів. У ньому міститься, зокрема, інформація про суму компенсації, а також термін його дії. Наявність житлового сертифікату підтверджує, що комісія опрацювала заяву про знищене майно і визначила суму компенсації.
Ну і вже на зв'язку із нами Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Вітаємо вас.
Колеги, вітання.
Отже, уряд почав роботу над планом реформ до дві тисячі двадцять сьомого року. І, за словами прем'єр-міністра України, цей документ має поєднати в собі зобов'язання України перед усіма партнерами – від євроінтеграційних вимог Є С до фінансової підтримки США та Ем Ве Еф. Ем Ве Ф, так. Наскільки складним буде це завдання і чи є якісь певні часові рамки для напрацювання цього плану?
Колеги, я так розумію, що ми з вами говоримо про євідновлення і про компенсацію за знищене майно шляхом формування сертифікату. І тут я хочу більш детальніше розповісти про те, яким чином наразі діють органи місцевого самоврядування в цьому напрямку. Ну, по-перше, це другий етап впровадження великого етапу компенсацій, який передбачає можливість отримати людям компенсацію за повністю знищене майно. Тобто, нагадаю, ми з вами минулого разу говорили про те, що знищене майно – це те майно, яке не підлягає відновленню. А, і люди зможуть отримати компенсацію, враховуючи те житло, яке в них було в минулому. Цю, цю компенсацію нараховують органи місцевого самоврядування. І наразі ми бачимо, що для отримання такої компенсації подано близько чотирьох тисяч заявок. І по в комісії органів місцевого самоврядування почали досить активно працювати і в цьому напрямку, і розглядають подані заявки, і нараховують людям компенсації. Хочу вам сказати, що технічно стане можливим реалізацію зазначених сертифікатів наприкінці поточного місяця, і люди, люди, отримавши цей сертифікат вже зараз, можуть підбирати собі житло, яке вони бажають придбати як зарахування суми компенсації за отриманий сертифікат.
Так, ну врешті, чому ми згадали про е, план цієї реформи, зокрема, єдиний план реформ, який анонсували на Кабміні, тому що він спростить, зокрема, протягом наступних кількох років усі процедури, е, які відбуваються в нашому житті. Зокрема, це в першу чергу стосується все ж таки відновлення і процесу відновлення. От врешті питання, чому, е, ну це вже до того, що ви сказали, чому для компенсації за зруйноване житло обрали саме житловий сертифікат, а не, скажімо, ну, можливо, виплату коштів на рахунок людині, потерпілій.
А, ну, це дійсно відбувається шляхом а, а, генерації сертифікату, тому що нашою з вами метою є обов'язково надання можливості людям, які втратили дах над головою, отримати зазначене житло. Не просто нарахувати компенсацію, компенсацію за пошкоджено, а наша з вами ціль – зробити так, щоб люди мали можливість придбати житло і мати дах над головою. І це є основною філософією великого етапу компенсації за знищене майно. Тобто я нагадаю, що відповідно до закону люди зможуть або придбати житло, і це переважно стосується тих людей, які проживали в багатоквартирних житлових будинках, або відновити а, свій приватний житловий будинок на території своєї земельної ділянки. І це, ми ж розуміємо, з вами стосується переважно тих, хто переживав в приватних житлових будинках, тобто в, ну, в приватному секторі.
Якщо говорити стосовно ремонту житла, яку суму виплат вже погоджено і для якої кількості родин?
А ми хочемо сказати, що ми вважаємо, що цей проект триває досить непогано і має гарні темпи. А ваш колега, анонсуючи, сказав, що прийнято рішення більше ніж по десяти тисячам. Так от, станом на сьогодні ми з вами маємо прийнятих рішень органами місцевого самоврядування на і компенсацію отримують більше ніж вісімнадцять тисяч родин. Тобто ви бачите, яка динаміка на суму чуть трохи більше ніж один і шість мільярда гривень. Тобто більше ніж вісімнадцять тисяч родин вже мають можливість і вже це роблять, і ми вже бачимо, куди витрачаються ці кошти, і бачимо з вами практичні приклади того, яким чином люди, отримавши кошти на рахунок, відновлюють свої житлові помешкання.
Ну і врешті обов'язкова умова масштабної повоєнної відбудови – це, звісно, кадри. Чи на тепер вистачає в Україні архітекторів, тих самих інженерів, можливо, будівельних, ну, якихось інших будівельних професій? Чи планує міністерство ініціювати збільшення державного замовлення на такі спеціальності?
Я з вами повністю погоджуємося, і ми вже наразі бачимо, враховуючи не досить великі масштаби по відновленню, враховуючи, що країна все-таки перебуває в активній фазі війни, а відсутність а, в тій необхідній кількості фахівців, як і виробничих професій, тобто ми бачимо, а, що, а, наприклад, на будівельному майданчику є проблематика з ескаваторами, є, є проблематика з камінярами. Ми також бачимо проблематику а, в забезпеченні такого, цього ринку а, інженерними професіями, тобто і проєктувальників, і архітекторів, і саме головне, реставраторів, про що ми, як правило, не говоримо, а вже бачимо цю проблематику, тому що країна довгий час не випускала взагалі таких фахівців, тобто не було не просто державного замовлення, а навіть не було такої спеціалізації. Ми будемо мати цю проблематику, і ми спільно з Міністерством освіти плануємо переглянути цей напрямок для того, щоб збільшити таку кількість фахівців і державне замовлення в цьому напрямку, тому що країна цього буде потребувати.
Що ж, дякуємо вам за ваші роз'яснення і можливість долучитися до ефіру. У цій порі Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, була щойно з нами.